Числа. Вчора допрацьовували питання бюджетні, які там на даний час є на сьогоднішній день а, актуальні. А, Так, е, земельна комісія своє засідання провела, і блок питань земельних вони всі були розглянуті. Тому ми до них не повертаємося. Але залишилось нерозглянутими шість перших загальних питань. Це про призначення директора комунального закладу Центру надання соціальних послуг Ічнянської міської ради. Друге, про внесення змін до рішення тридцять другої сесії Ічнянської міської ради восьмого скликання номер вісімсот тридцять сім про затвердження програми фінансового забезпечення комунального некомерційного підприємства Ічнянська міська лікарня на двадцять четвертий рік. Третє, про затвердження структури комунального закладу Центру надання соціальних послуг Ічнянської міської ради. Четверте, про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів. І два бюджетні питання: надання пільг зі сплати земельного податку і про внесення змін до тридцять другої сесії Ічнянської міської ради номер вісімсот шістдесят три про бюджет Ічнянської міської ради на двадцять четвертий рік. Отже, ми з вами зараз маємо розглянути ці чотири питання. Що в нас робиться стосовно постійних комісій? Значить, на засіданні постійної комісії представлено таким чином. Із питань, комісія з питань забезпечення законності правопорядку депутатської діяльності, етики та протидії корупції. П'яти членів присутні три. Комісія є правомочною. Бюджетна комісія із чотирьох три є правомочною. Соціально-економічного розвитку комунальної власності із п'яти членів чотири є, вона є правомочною. Містобуд... Да, містобудування, землекористування, використання природних ресурсів, охорони навколишнього середовища із п'яти членів три. Три вона є правомочною. Правомочною. І гуманітарне питання у нас зараз е, два члени. Три. Свинар немає? Не бачу. Михайло Миколаївич загубив де Свинар.
Ні, не загубив, на відповідальне завдання.
Із, із шести членів два члени. Ну, будемо так. Засідання буде комісії. Комісія забезпечення законності, правопорядку депутатської діяльності і етики, постійної комісії з питань бюджету та фінансів, постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку комунальної власності, постійної комісії з питань містобудування, архітектури, землекористування, використання природних ресурсів та охорони навколишнього середовища та за участю двох депутатів із постійної комісії з гуманітарних питань та соціальної політики.
Та все.
Ось така у нас явка. Стосовно питань, які на розгляд спільного засідання постійної комісії, я вам зразу оголосив, коли повідомляв, чому ми збиралися ось таким чином. Повторювати треба?
Не треба? Тоді, а, хто за те, щоб за, за попередньо озвучені питання прийняти за основу, прошу голосувати. Депутати, депутати, депутати. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Стосовно регламенту роботи, пропонується наступний регламент роботи для доповіді до п'ятнадцяти хвилин по бюджетних питаннях та до десяти хвилин по решті питань. Якщо по внесенню змін до бюджету будуть, буде, ми точно затягнемося, ну, оскільки Сергій Іванович попросить, я думаю, треба дозволити. Для того, щоб він міг вам усім донести позицію проекту рішення. Заперечень у кого не буде? Приймається регламент. Дякую, приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. І перше питання про призначення директора комунального закладу Центр надання соціальних послуг Ічнянської міської ради. Слово з цього приводу надається Жмаці Тетяні Олександрівні, головному спеціалісту питань кадрових питань. Будь ласка.
Доброго дня. першого листопада рішенням сесії було прийнято е, питання про злиття двох закладів: це Ічнянський міський центр соціальних служб та територіальний центр соціального обслуговування. На їх основі створено новий комунальний заклад е, Центр надання соціальних послуг. Е, Вакантна посада директора, на яку треба було проводити конкурс. То рішенням виконкому було прийнято про оголошення конкурсу відповідно до постанови Кабінету міністрів від третього березня дві тисячі двадцятого року номер двісті про затвердження положення про конкурсну комісію, умови та порядок проведення конкурсу на зайняття посади керівника надавача соціальних послуг державного комунального сектору. Всі терміни були дотримані. На конкурс подали документи на посаду директора один кандидат Тименко Людмила Іванівна. Конкурс було проведено двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Та конкурсною комісією було рекомендовано, було визначено переможця конкурсу Тименко Людмилу Іванівну та рекомендовано міському голові винести дане питання на сесію, оскільки директора даного закладу призначає заступник. Тому на розгляд депутатів міської ради виноситься пита-, наступне питання, е, наступне рішення. Міська рада вирішила. Перше. Призначити Тименко Людмилу Іванівну на посаду директора комунального закладу Центр надання соціальних послуг Ічнянської міської ради за переведенням з посади директора міського центру соціальних служб Ічнянської міської ради з сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на умовах контракту. Друге. Доручити міському голові Бутурлим Олені Вікторівні укласти із Тименко Людмилою Іванівною контракт терміном до шостого січня дві тисячі тридцятого року відповідно до чинного законодавства.
Доповідь закінчена. У кого будуть які запитання? Немає? Хтось виступити бажає? Немає. Тоді нам треба прийняти відповідне рішення. Є пропозиція схвалити запропонований проект рішення і рекомендувати сесії міської ради прийняти як рішення Ради. Других пропозицій ні в кого не буде? Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати, депутати. Так, поіменно. Поіменно. Кутова Тамара Михайлівна. Кутовий Олександр Петрович.
За.
Радченко Михайло Миколайович.
За.
Бондар Олександр Петрович.
За.
Підлюдяс Наталія Володимирівна. Чумаченко Любов Миколаївна. Ігнатенко Михайло Васильович.
За.
Купрійович Володимир Станіславович. Кутова Тетяна Миколаївна. Сайченко Ірина Віталіївна. Бондар Михайло Миколайович.
За.
Котко Іван Васильович. Ревус Лариса Андріївна. Грицай Олександрівна. Куцевира Людмила Володимирівна і Свинар Марина Анатоліївна. Значить, рішення приймається. Переходимо до наступного питання порядку денного. Це про внесення змін до рішення тридцять другої сесії Ічнянської міської ради восьмого скликання від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер вісімсот тридцять сім про затвердження програми фінансового забезпечення комунального некомерційного підприємства Ічнянська міська лікарня Ічнянської міської ради двадцять четвертий рік. Інформує генеральний директор К Н П Ічнянська міська лікарня Ічнянської міської ради Денисенко Оксана Миколаївна. Будь ласка, Оксана Миколаївна.
Шановні депутати, рішенням двадцять третьої сесії Ічнянської міської ради восьмого скликання від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер вісімсот тридцять сім була затверджена програма фінансового забезпечення комунального некомерційного підприємства Ічнянська міська лікарня на дві тисячі двадцять четвертий рік. Як і в минулому році, так і в цьому році, е, складається така ситуація, що, що можливо, е, медичним працівникам потреба, буде потреба в дофінансуванні в заробітної плати на грудень місяць. Е, Тому у дану програму, е, вносяться зміни. Додається стрічка «Заробітна плата з нарахуваннями», відповідно, е, в сумі два з половиною, орієнтовна сума два з половиною мільйони гривень. Е, І, відповідно, ця сума додається у загальну збільшення загальної, е, суми програми. Прошу вас підтримати і затвердити на сесію, винести на сесію.
Доповідь закінчена. Запитання будуть у депутатів? Немає? Хтось виступити бажає? Немає. Значить, є пропозиція схвалити даний проект рішення і рекомендувати сесії міської ради прийняти як рішення ради, так? Так, депутати постійних комісій, члени постійної комісії, прошу голосувати. Хто за? Так, поіменне голосування. Кутова Тамара Михайлівна.
Кутовий Олександр Володимирович, Радченко Михайло Анатолійович, е, Бондар Олександр Петрович, Кібільдас Наталія
За. За. За.
За.
Володимирівна, Чумаченко Любов Миколаївна, Ігнатенко Михайло Васильович, Купрійович Володимир Станіславович, Кутова Тетяна
За.
За.
Миколаївна, Миколаївна, Сайченко Інна Віталіївна, е, Бондар Михайло
За.
За.
Миколайович, е, з'явилася Грищенко у нас Алла Костянтинівна. Алла Костянтинівна, ви до нас приєднуєтесь?
Да, за.
Як ви голосуєте?
За.
За. А, Кареп- е, Котко Іван Васильович, Реус Лариса Андріївна,
За.
За.
а, Грицай Олександрівна, Куцовера Людмила Володимирівна, Свинар Марина Анатоліївна.
За. За. За.
За, за, за. Приймається. Приймається, дякуємо. Переходимо до наступного питання. Наступне питання про затвердження структури комунального закладу Центр надання соціальних послуг Ічнянської міської ради. Доповідач Шевченко е, Мирослава Васильівна, завідувач е, сек- сектором соціального захисту населення Ічнянської міської ради. Будь ласка.
Е, З метою приведення структури закладу до чинного законодавства, забезпечення безперебійного надання послуг у відділенні стаціонарного догляду для постійного або тимчасового про- проживання, пропонується ввести одну штатну одиницю молодшої медичної сестри, санітарки-прибиральниці.
Не встигаю, не встигаю, не встигаю.
Відповідно, проект рішення: затвердити структуру комунального закладу Центр надання соціальних послуг Ічнянської міської ради, визнати таким, що втратив чинність пункт тринадцять рішення сорок першої позачергової сесії Ічнянської міської ради восьмого скликання від першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять тридцять чотири вісім про припинення шляхом реорганізації злиття юридичних осіб комунальний заклад Ічнянський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Ічнянської міської ради та міський центр соціальних служб Ічнянської міської ради. Фінансовому управлінню Ічнянської міської ради щорічно передбачати видатки на утримання комунального закладу Центру надання соціальних послуг Ічнянської міської ради. У мене все.
Інформацію закінчено. Запитання будуть до доповідача? Немає? Хтось виступить бажає?
Це Горобець Палачук було.
Да, да, да.
Хтось виступить бажає? Немає бажаючих. Є пропозиція схвалити проект рішення і рекомендувати сесії прийняти як рішення Ради. Немає інших пропозицій? Депутати, члени постійної комісії, будь ласка, голосуємо поіменне голосування. Е, Зразу поіменне голосування. Значить так, е, Кутова е, Тамара Михайлівна, за. Кутовий Олександр Володимирович, Радченко Михайло Васильович, Бондар Мих- е, Олександр Петрович, Кібільдас Наталія Володимирівна,
За. За. За.
За.
Чумаченко Любов Миколаївна, а, Ігнатенко Михайло Васильович,
За.
За.
Купрієвич Володимир Станіславович, Кутова Тетяна Миколаївна, за.
За. За.
Сайченко, за. Бондар Михайло Миколайович, за.
За.
Грищенко Алла Костянтинівна, за.
За.
Котко Іван Васильович, Реус Лариса,
За.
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 Грицай Олег Олександрівна.
За.
За. Куцева Людмила Володимирівна.
За.
За. Свинар Марина Анатоліївна.
За.
За. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Наступне питання у нас четверте про затвердження плану діяльності підготовки е, проєктів регуляторних актів. Доповідач е, Богдаченко Богдан,
Доброго дня.
головний спеціаліст з сектору економічного розвитку та інвестицій. Будь ласка.
Відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, кожного року потрібно затверджувати до п'ятнадцятого грудня на наступний рік план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів, ну, кожного року. Так. В плані рекомендує, ну, планується проектом рішення такі регуляторні акти проекти. Це про затвердження положення про порядок передачі в оренду комунального майна та методики розрахунку орендної плати та пропорції розподілу типового договору оренди нерухомого комунального майна Ічнянської міської ради. Другий проект – це про затвердження правил благоустрою Ічнянської міської ради. І третій проект – це про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Ічнянської міської ради. Це на двадцять п'ятий рік план такий. Проектом рішення пропонується затвердити план діяльності з підготовки проектів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Рішення оприлюднити на офіційному вебсайті Ічнянської міської ради в мережі інтернет за адресою нашого сайту протягом десяти днів після його затвердження. Це теж відповідно до вимог законодавства потребується. І контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань соціально-економічного розвитку громади та комунальної власності.
Інформацію закінчено, так? Запитання будуть? Немає. Бажаючі виступи є? Виступити є? Немає. Значить, пропонується тоді проект рішення схвалити та рекомендувати сесії міської ради прийняти рішення так. Якщо інших пропозицій не буде, прошу голосувати поіменне голосування. Котова Тамара Михайлівна. За. Котовий Олександр Володимирович.
За.
Радченко Михайло Анатолійович.
За.
За. Бондар Олександр Петрович.
За.
Кибіляс Наталія Володимирівна.
За.
Чумаченко Любов Миколаївна.
За.
За. Ігнатенко Михайло Васильович.
За.
Купрієвич Володимир Станіславович. Кутова Тетяна Миколаївна.
За. За.
Савченко Інна Віталіївна. Бондар Михайло Миколайович.
За.
Грищенко Алла Костянтинівна.
За.
Котко Іван Васильович.
За.
Реус Лариса Андріївна.
За.
Грицай Алла Олександрівна.
За.
Коцебера Людмила Володимирівна.
За.
Свинар Марина Анатоліївна.
За.
За. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про надання пільг зі сплати земельного податку. Доповідає Семенченко Сергій Іванович, начальник фінансового управління Ічнянської міської ради.
Необхідність прийняття даного рішення про встановлення пільги у розмірі сто відсотків за земельні ділянки цільового призначення землі житлової забудови для фізичних осіб на двадцять п'ятий рік зумовлено тим, що після затвердження нової нормативної грошової оцінки буде збільшено на значні суми земельний податок. Орієнтовно жителі сільських населених пунктів по, по нормативній ставці, яка на сьогодні діє, будуть сплачувати, повинні будуть сплачувати більше двох тисяч гривень. Там, якщо це по Гмирянці, то це навіть сума три тисячі чотириста гривень за сам свій двір, це за площу під будинком. Тому що земельні ділянки, виходить, десь орієнтовно під будинком будуть коштувати, ну, наприклад, як я назвав Гмирянка, це триста дев'ять тисяч. Відсоток один відсоток стоїть. Зменшити ставку земельного податку на сьогодні ми не можемо, тому що ставки приймають до п'ятнадцятого липня. Тобто пропонується надати пільгу. По населеному пункту Ічня, це земельні ділянки під будинком, це десять соток. Тобто в Ічні будуть чим менше платити земельного податку, чим у сільських населених пунктах. Також получається, що земельний податок буде квитанція надходити тим громад, ну, жителям громади, в кого вся, вся правильна документація і яка є в базі нерухомого майна. Тобто, якщо людина не приватизувала свій будинок, в принципі, вона не має права платити земельний податок, бо поки вона не є власником даної земельної ділянки. І з метою для того, щоб не допущення соціальної напруги, і ми у наступному році, двадцять п'ятому, зменшимо цю ставку, ця ставка приймалася у сімнадцятому році, і ми її не збільшували, не зменшували. Для при об'єднанні громад вона була у листопаді дві тисячі шістнадцятого року прийнята на рівні одного відсотка, ми її не збільшували, не зменшували. Тому ми будемо пропонувати у двадцять п'ятому році після затвердження регуляторного акта зменшення цієї ставки, ну, за рішенням депутатів. На сьогодні просто вихід для того, щоб людям не поприходили в наступному році значні суми, це найменше, та, яке орієнтовно, це тисяча двісті гривень і є розрахунково три з половиною тисячі гривень. Це за земельну ділянку під будинком. Тобто це не за, ну, не за городи, не за поля, це за двадцять п'ять соток. Це не враховуючи тих коефіцієнтів, якщо є в населеному пункті там газ або вода, то від нормативної грошової оцінки ще будуть додаватися коефіцієнти, і сума може бути навіть більша. Тобто, ну, розумієте, заплатити за, за, за те, що ти приватизував земельну ділянку, чи оформив спадщину, чи купив таку суму, ну, це Ну, я думаю, це занадто. Ну, так, занадто дуже великі кошти, особливо під час воєнного стану.
Все зрозуміло? Запитання будуть? Немає? Хтось виступить бажає? Ні. Значить, є пропозиція схвалити проект рішення та рекомендувати сесії прийняти це як рішення Ради. Інших пропозицій не буде? Депутати, прошу голосувати. Поіменне голосування. Давайте зразу ж. Кутова Тамара Михайлівна.
За.
Кутовий Олександр Володимирович. Ага, Кутовий Олександр. Радченко. Бондар Олександр Петрович. Кібердас Наталія Володимирівна. Чумаченко Любов Миколаївна. Ігнатенко Михайло Васильович. Купрійович Володимир Станіславович. Кутова Тетяна Миколаївна.
За.
Савченко Ірина Віталіївна за. Бондар Михайло Миколайович. Грищенко Алла Костянтинівна.
Гриш. За.
Кошко Іван Васильович. Реус Лариса Андріївна. За. Грицай Олександрівна.
За.
Коцова Людмила Володимирівна. За. І а, і Свинар Марина Анатоліївна за. Дякую, рішення прийнято. І находу, переходимо до наступного питання. Наступне питання про внесення змін до рішення тридцять другої сесії Ічнянської міської ради восьмого скликання від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер вісімсот шістдесят три вісім про бюджет Ічнянської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Код бюджету відповідний. Доповідає Сергій Іванович.
Відповідно до, до частини сім статті сімдесят вісім підпункту один пункту двадцять два розділу шість Бюджетного кодексу України, керуючись пунктом двадцять три частини один статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пропонується до розгляду даний проект рішення. На виконання розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за номером тисяча сто шістдесят дев'ять про перерозподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році, зменшити дохідну частину міського бюджету на суму п'ятсот десять тисяч п'ятсот гривень та відповідно до цільового призначення зменшити видатки на харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. На виконання розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за номером тисяча сто шістдесят сім про розподіл у дві тисячі двадцять четвертому році субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами та на виконання розпорядження начальника обласної військової адміністрації від п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером дев'ятсот п'ятдесят один про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік збільшити дохідну частину міського бюджету за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму вісімдесят шість тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень сімдесят три копійки та відповідно до цільового призначення збільшити видаткову частину міського бюджету.
На виконання розпорядження начальника Чернігівськ- Чернігівської обласної військової адміністрації е, від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за номером дев'ятсот тридцять дев'ять про внесення змін до обласного бюджету, зменшити дохідну частину міського бюджету за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на виплату грошової компенсації за належним для отримання жилих приміщення для сімей осіб, визначених пунктами два п'ять частини першої статті десять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту для осіб з інвалідністю першої другої групи, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, о- одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсіч, відсіч і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, забезпечення їх здійснення у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, визначених пунктами одинадцять чотирнадцять частини другої статті сім Закону України про, про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та які потребують поліпшення житлових умов за рахунок відповідної субвенції державного бюджету та видаткову частину за цільовим спрямуванням на суму чотириста сорок одна тисяча сімсот сім гривень. Відповідно до звіту про виконання місцевих бюджетів за січень-листопад двадцять четвертого року та офіційного висновку фінансового управління Ічнянської міської ради про перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету станом на перше грудня пропонується збільшити видаткову частину міського бюджету на суму один мільйон триста тридцять одна тисяча дев'ятсот гривень. А саме для галузі освіти сто десять тисяч гривень, у тому числі заклад дошкільної освіти номер один десять тисяч гривень та відділ освіти Ічнянської міської ради сто тисяч гривень. Соціальний захист, видатки на відрядження дев'ятсот гривень для комунального закладу Ічнянський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Ічнянської міської ради. Для галузі житлово-комунального господарства один мільйон двісті двадцять одна тисяча. Це на реалізацію програми забезпечення функціонування підприємств, що виконують та або надають житлово-комунальні послуги на території Ічнянської міської територіальної громади на двадцять четвертий <clears throat> рік, а саме на погашення заборгованості за електропостачання комунальному підприємству водока-, водоканалізаційне господарство «Ічень» у сумі п'ятсот тисяч гривень за листопад та сто шістдесят шість тисяч гривень для здійснення запасного живлення свердловини номер чотири по вулиці Максимихіна. п'ятсот п'ять тисяч гривень для комунального підприємства Ічнянське Б Ж К Г, з них на заробітну плату та, та нарахування сто вісімдесят три тисячі гривень. З метою ефективного використання наявних бюджетних призначень здійснити перерозподіл видатків виключно у межах бюджетної установи та за їх зверненням. Це перерозподіл по кожному нашому бюджетній установі, це по кожному садочку, по, по кожному одержувачу коштів за їхнім зверненням у межах, між доходами, у межах тих коштів, які були виділені саме на цю, на цей заклад або установу. Перекидка, наприклад, забирати з одної установи на іншу, такого, ну, такого не здійснювала. Тобто в межах тих коштів, якщо це для відділу освіти кошти, то відділ освіти у межах цих коштів робив перекидку між своїми кодами. І це, ну, це кожен садочок для того, щоб Закритий бюджетний рік, якщо б відбувалася якась економія по інших статтях видатків, і- або не можна їх використати до кінця бюджетного року. Ну, тобто доповідь закінчена.
Сергій Іванович, я щось не зовсім тут зрозуміла. сто тисяч я бачу, це на третю.
А решта це ви перекидку в межах цих коштів, які ви- ми з вами обговорювали.
Ага, тобто ви сюди не озвучуєте?
Це я назвав додатку, це останній, якщо у вас є пояснення, що моє?
Да.
Це відносить до останнього абзацу, те, що ми обговорювали.
Ага.
Це виключно в межах ваших коштів. Якщо я зробив перекидку, а сто тисяч це додатково.
Зрозуміло.
Запитання ще будуть?
Сергій Іванович, а що із винагородою педагогічним працівникам, рік закінчується?
Ну, а, а точніше питання чому?
Ну, винагорода щорічна, обов'язкова виплата.
Ну, так.
Коли, коли буде виплачено?
Ну, питання, що ви... Ну, це до Олександрії.
вісімнадцять відсотків буде виплачено на заробітну плату.
А було сорок. Казали, було сорок, тепер вже вісімнадцять залишили.
Хто? Я казав.
Тепер ми на заробітну ж плату перейшли, вони кошти, вже тепер нам не вистачає сорок.
Це кон- конкретний розмір виплати, це, ну, це визначає відділ освіти. А ну, якщо получати на сьогодні, так розумію, це сімнадцять-вісімнадцять відсотків це фонд, а потім за результатами вкладу в роботу це вже буде визначатися на місці.
Ще запитання будуть? Немає? Хтось виступить бажає? Немає бажаючих. Значить, є пропозиція схвалити проект рішення та рекомендувати сесії міської ради прийняти рішення Ради. Голосуємо. Голосування поіменне. Ще повідомляю, що у нас з'явився ще один депутат Бражник Олександр Іванович, і комісія вийшла в нас правомочною. Всі комісії правомочні. На кінець сесії. Так, голосуємо. Кутова Тамара Михайлівна, Кутовий Олександр Володимирович, Радченко Михайло Анатолійович, Бондар Олександр Петрович, Кібідас Наталія Володимирівна, Чумаченко Любов Миколаївна і Ігнатенко Михайло Васильович, Купрієвич Володимир Станіславович, Кутова Тетяна Миколаївна, Саченко Інна Віталіївна, є за, Бондар Михайло Миколайович, Грищенко Алла Костянтинівна, Котко Іван Васильович, Реус Лариса Андріївна,
За.
Бражник Олександр Іванович, Грицай Алла Олександрівна, Куцевара Людмила Володимирівна, Свинар Марина Анатоліївна. Дякую, рішення прийнято. Всі проекти рішення схвалені. На цьому я вам дякую за роботу. Засідання, спільне засідання постійної комісії оголошується закритим.